Привіт, привіт, народ! І так, остання серія серіалу про мільйон євро у Франції. Остання серія, я так вирішив трошки розказати про цього француза. Ну, фактично, який він француз, українець, наш земляк. Значить, чого я говорив в попередніх серіях, що коли я зацікавився його долею і його історією, то я знав для себе такі речі, які я просто навіть не думав, що таке було. Значить, ситуація така. Ситуація така. Прийшли німці до нас сюди, ну, скажімо так, в Кременеці, на Кременеччину. А всього-навсього, то в 41-му році вони прийшли, а в 39-му році то ще була Польща тут. І совєти, ті, що прийшли, освободителі, так як зараз там на півдні, на сході України, освободителі, показали, які вони освободителі, дядьків, господарів, як куркулів повивозили на Сибір, катували в тюрмах. А при відступу, коли німці наступали, при відступу майже в кожній тюрмі порозстрілювали тих, кого не встигли вивезти, в тому числі і в Кременецькій тюрмі, і Львівській тюрмі, і в Дубні. То окрема тема, то я вам ще розкажу. От. Ну, але ж. Ну і виходить, що німців на той час наші прадіди вважали теж як освободителів. Ну, які вони там нахер освободителі, то такі самі, як і москалі освободителі. Тільки трошки інакше, німці трошки хитріше поступали, не так нагло і тупо, як москалі. Вот. І що значить, виходить? Ну, прийшли німці сюди, наші думають: о, звільнили Україну, буде вільна Україна, бігом поробили, поставили українських старостів по селах, українську поліцію Січ створили, вже порядок, все, свою владу тут придумують. А німці: ні, хлопці, ви що? Так воно не буде. Тільки трошки далі фронт туди ближче до Києва пішов. Німці так, хопа, до кожного старости приставили німця. Ніби староста головний, українець староста в селі, але без дозволу того німця, типа куратора, нічого не рішалося. От. Помалу, помалу, значить, так почали закручувати гайки на свою сторону німці. Значить, з тих З тієї поліції української німці переіначили і з тих хлопців зробили 102-й шуцманівський батальйон в Кременці. Тобто вже такий військовий підрозділ. Ну, ніби якби українці не возмущалися, непогана справа, значить, все одно як зараз в ТЦК, да? І форму дають, і зброю дають, до речі, зброю давали додому, і годували, і пайок давали ще, щоб на сім'ю. І з тої сім'ї нікого не виганяли в Німеччину на роботу, як це, ну, не вивозили. Ну, коротше, суперово, знаєте. От. І, значить, не буду вас забивати голову цифрами, бо я сам не люблю їх, в мене пам'яті нема. Прийшла така пора, що ці самі наші провідники українські зрозуміли, що освободителі ні хрена не освободителі. І рішили тих освободителів кинути через Е. От. Коротше, що вони зробили? Відкрили тюрму в Кременецьку, випустили з тюрми заключених, от, раз, зі зброєю пішли всі в ліс, то не так далеко, є таке село Антонівці, там, я знаю, кілометрів 10-15 від Кременця. Там в тому селі, в лісі, була штаб УПА. Ну, москалі можуть сказати бандеровці, але вони будуть не зовсім праві. Через те, що на той час там було, получається так, УПА. То є УПА, одне крило то було мельниківці, друге крило бандерівці. От. От така ситуація. Ну, то ще до того колись я вернуся до тієї політики, але ситуація така. Значить, до того, поки я почав цікавитися долею того француза, я вважав, що тоді вся та, той 102-й шуцманівський батальйон, шуцмани то стрільці по-українськи, от, що ті всі стрільці всі пішли в ліс в УПА. А виявилося, що не всі. <laughs> Понімаєте як? Тоді вже теж була демократія. Хто хотів, той пішов, а хто не хотів, не пішов. І між тими, хто не хотів іти в ліс, був цей мій француз, можна так сказати, про якого я вам розказував. От. Він остався якби вірний німцям все-таки, як не як. І, ну, звичайно, то вийшло, розцінилося німцями та вся ситуація як зрада, ну то й фактично була зрада українцями. Хоча воно так сталося просто, бо десь там провід УПА перехватив якусь депешу якогось німецького генерала, там, то все в історії є.
Що німці зовсім не збираються робити незалежної України, так само, як москалі не збираються зараз робити ДНР чи ГНР, чи ще якусь херню. Вони хочуть то все приліпити до себе і вигрібати там всі корисні копалини з землі. І все корисне, що там можна вигребти. От така сама ситуація була з німцями. І коли наші <laughs> зрозуміли, що то знов нас використовують, от тоді і то вся ситуація обернулася. Но герой мого серіалу остався вірний німцям. Ну, що зробиш? Такий був його вибір. А після цієї ситуації німці вже не вірили українцям зовсім. І остатки цього 102-го шуцманівського батальйону з Кременця розкидали по всій тодішній підконтрольній німцям території. І саме цей наш герой попав в Францію, по-моєму, в якийсь там з підрозділів німецької, ну, агентури, чи як би то сказати, ну, з підрозділів. Коротше, він вів боротьбу з французькими партизанами Франції. І, значить, що я накопав? Що я накопав? Значить, він був на тій території під час, ну, значить, коли вже під закінчення війни ту територію відвоювали американці. І фактично він попав в полон американцям. То не є новість, таке було. І совєти приїжджали в ті лагера, де там ті полонені були, і пропонували українцям, русським, ну, коротше, виходцям з СССР або з тієї території повернутися. Розказували там казочки, як то все буде файно. Но дядьки, які мали мозги в голові, розуміли, що в кращому випадку то пасти білих медведів в Сибірі їм світило, а скорше всього, що просто-напросто розстріл і все тако, і щось такого плану. От. Ну і от цей дядько то все прекрасно зрозумів, і він не перейшов, ну, не вернувся назад в Україну в той час. І скажу вам більше, мені вдалося накопати архівні дані про учасників, як, ну да, фактично учасники, чи як, про склад того 102-го шуцманівського батальйону, а дані були колись, ну, КГБ, потім, коротше, з КГБ воно було. Ну і ті дані нібито, я думаю, що були вже розсекречені, не знаю, ну, коротше говоря. Так от, там сослуживців того француза, там були дані розписані, КГБшники вели тих людей як би то сказати, слідкували за їхньою долею настільки, що в тих документах було розписано, в яких містах, в яких країнах проживали ті люди, на яких роботах працювали, де померли і навіть за декого пише, на яких цвинтарах були поховані. Уявляєте? Отака була служба Божа колись. Так вони працювали файно. А саме за нашого героя згубили слід, коли він попав в полон американцям. І якоби він виявив бажання служити в американській армії. Якоби. І все. І більше за нього нічого. І я знаю, чого більше за нього нічого. А діло в тому, що він пішов служити в іноземний французький легіон. А ви знаєте, що таке? А то така штука, що до недавньої пори туди брали всіх любих рябих, босих, голих, любих злочинців, всіх, хто міг добратися туди до них, до прийомної комісії цього іноземного легіону, всіх приймали туди. І якщо чоловік добросовісно відслужив службу в іноземному легіоні там певну кількість років, йому повністю робили чисту особову справу. Плюс там надавалося кусок землі, громадянство Франції, якісь там ще бонуси. І оцей наш герой якраз використав ту штуку, через що його КГБшники згубили. Скорше всього, що він був учасником війни во В'єтнамі, там, бо це була якби слідуюча, можна сказати, війна після Другої світової. І він благополучно повернувся живий і цілий назад, хотів сказати додому, но у Францію, і повністю поміняв своє, через що була проблема, він поміняв свої дані повністю. І він собі спокійно жив в Франції, працював. Дядько був далеко не дурний, тільки з того, що я вам вже розказую, то зрозуміло, що він не то, що не дурний, а дуже хитрий був. Вот. І, ну, ніби то вже таке, якби то було відомо, що був він і підприємцем, і на кількох роботах працював. Ну і не алкоголік, такий нормальний, активний громадянин Франції. Вот. А вернуся ще назад до тієї історії з 102-м шуцманівським батальйоном. Оці всі, що пішли в ліс в УПА, Оце теж, як я почав цікавитися, це дані архіву з КГБ колишнього. Що виявилося? Вони там в УПА в лісі довго не затрималися. Понімаєте? Тут хлопцям була лафа, скільки ж то, 41-й і 44-й. Ну, 3-4 роки вони тут собі кайфували непогано. То приблизно як зараз ТЦКшники кайфують, да? Всі бонуси, хавчик, зброя, ну, там не особо їх хтось зачіпав сюди, туди. От, цього. А тут та трах-бах і в ліс. А в лісі що? А в лісі напівголодні, сиро, зимно, в тих криївках, такі землянки, криївках, от, бої, нестача зброї, нестача одежі, воші, хвороби. І що ви думаєте? Є дані, то контролірувало КГБ, то контролірувало, уявляєте, що майже всі ці самі учасники шуцманівського батальйону, які пішли в ліс тоді, от, зі зброєю, майже всі, виявляється, таке, так можна було, як <laughs> в тій кінокомедії, понімаєте? Помалу-помалу писали рапорти, що там в мене вдома жінка, маленькі діти, то в мене там хвороба якась. І, коротше, з часом майже всі вони з лісу вийшли назад в село, ну, додому в свої села, чи там в Кременець, чи куди. І якби вже, ну, там якось брали якусь участь в тому русі УПА, але не таку активну, як отака інформація, таку інформацію накопав я. І воно мене дуже здивувало, бо то, як би то сказати, випадково. Я собі думав так, що вони отам, ті шуцмани всі пішли в ліс, і що вони вже воювали, і майже всі погинули в тих лісах. А виявляється, <laughs> от таке буває. І от що заслуговує, не знаю, якоїсь поваги ця структура КГБ, що вони кожного учасника підпілля, кожного, будемо казати, як кажуть москалі, бандеровця, мельниківця, вони кожного простежували до могили, уявляєте, до могили. Вони знали, коли помер, де похований, на якому цвинтарі. Ну, то не про всіх, скажу вам. У тих документах, що я бачив, були такі люди, що там про них тільки, як воно, псевдонім тільки писало, псевдо, псевдо. Або там ще приблизно з якогось там, приблизно з такого-то села. І всьо. Більше інформації. То два варіанти. Або про нього більше нічого не знали, Або знали про нього дуже багато, але та інформація була і є засекречена по сьогоднішній день. А чого вона може бути засекречена? Бо дядько міг працювати на них. А там таких було багато, як виявляється. Отака ситуація. Вибачайте за погане відео, бо вже зовсім вечеріє. Тут в мене зовсім під вухом свіркуни так свіркочуть, що аж забивають звук. Бувайте здоровенькі, на тому закінчується серіал про... Поки що закінчується. Може, ви захочете його продовжити, той серіал про мільйон євро Франції. Давайте, пробуйте. Бувайте здорові, хорошого вам настрою, миру, щастя, здоров'я і всього, що кому треба, тільки ж те, що вам треба, щоб не заважало вашим близьким. А то буває всяке.